Сьогодні сумські динамівці тренуються в цьому басейні, але в минулих вихідних у Ужгороді вони взяли участь у чемпіонаті Донецької області з плавання. Там спортсмени КДЮСШ «Динамо» виграли 33 медалі. Дмитро Гончаренко, один з тренерів Сумської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо», розповідає, як готували юних спортсменів до цього турніру.
Потужно виступили, діти старались. Кожен показав свій найкращий результат, той, який планував. Діти довольні, батьки теж, тренер задоволений.
Учасники «Срібної землі 2025», говорить пан Дмитро, змагались у чотирьох вікових групах у п'яти видах – вільний стиль, брас на спині, батерфляй та комплексне плавання на дистанціях 100, 200 та 400 метрів. У перший день змагань сум'яни вибороли 9 золотих медалей, 5 срібних і 4 бронзові нагороди. У неділю 26 жовтня сумські плавці додали у скарбничку команди 8 медалей вищого гатунку, 3 срібного і 4 бронзового. Таким чином сум'яни вибороли 17 медалей вищого гатунку і по 8 срібного та бронзового. 4 золотих медалі на 4 дистанціях виборов в Ужгородському басейні Мирон Андрущенко.
Мені дуже подобається плавання. І ще я дуже його полюбив із-за того, що в мене дуже добрий тренер. Будь кращих серед інших – це коли ти сильніше всіх займаєшся, ти прикладаєш багато зусиль, щоб перемогти.
А от Єгор Мостовий на «Срібній землі 2025» здобув дві медалі – одну золоту і одну срібну.
Плавання, тому що щоб бути в гарному стані, в гарній формі, щоб підтримувати здоров'я і, ну, завжди перемагати. Потрібно допрацювати помилки. Одна із помилок — я погано скользив і, ну, мало працювали ноги.
Яна Олійник з Ужгорода привезла срібло та бронзу. Говорить, коли пливе, вона відчуває задоволення своєю роботою.
Кайф. Ну, не знаю ще, що сказати.
Дмитро Гончаренко говорить, не плаванням єдиним живуть і тренуються його вихованці. Крім того, вони займаються і акватлоном – двоєборством, у якому треба плити та бігти. У грудні вони планують стартувати у Львові на чемпіонаті України.
Плавання – це їхня фішка, тому що на плавання ми більше уваги уділяємо. Але вже за цей рік у нас такі результати досить потужні, вже і бігати почали дітки, і об'єми ми більше стаємо, вже робимо. Тому я думаю, що вже і на бігу наші покажуть теж досить такі потужні результати.
І ці тренування, говорить пан Дмитро, вселяють у дітей віру в майбутнє.
Вони їдуть сюди, вони <clears throat> не думають, що от прильоту цього, вони їдуть, що я буду тренуватися, буду досягати якісь досягнень і буде далі займатися. Думаю, що це воно не буде залишатися спорту.
Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне, новини Суми.